Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми будемо робити музику із всіх спрунків. Це такий мод, бачите? Всі, во, тут а, навіть менше поміститься, бо спрунків двадцять, а тут спрунків е, всіх е, в цьому моді, сірих таких, двадцять один. А діти, тут у нас, виходить, їх всі спрунки є. Ну як же без спрунків? То ж музика має бути. Давайте починати. Ну все, далі у нас іде друга фаза, блін. Боюся уявити, що це буде. Давай сюди поставимо і давай.
Ну все, всім па-па, з вами був Тарас.